Вітаю всіх. У нас як в Лондоні. Як в Лондоні у нас тепер. Вологість, тумани, туманність в очі, вологість, тумани. І голуби теж такі вже пристосовуються і вже, вже літають в цей туманчик. О, тільки що був таких нормально вкрило туманчиком. Чи він пройшов, чи вони знизились. Я, ну, щось, щось одне з двох. Можливо, це така хвиля просто, хмаринка туманна більше зайшла, бо я їх так що ледь бачив їх. Ледь бачив і, дум... і чого і включився, думаю, покажу вам. Знову українські тут туманорізи. Туманорізи. Бамбахають у тумані. Десять штук вверху і одне ось, ось тут начебто збирається сідати, але ніяк не сяде. Це дев'яносто другий, мабуть, щось схоже на нього. Ну, дев'яносто другого там. Ні, ні, ні. Це. Це вісім... Ой, вісімдесят восьмий це. Це не дев'яносто другий. дев'яносто другого є підхвісник. Ну, а десяточка тут тримається, впевнено. А я вам покажу поближче тут, хто тут у мене є. А це моя рябушка. Дуже я, якось то подобається мені ця голубочка. Я думаю її спарувати з парусом. З білим. А білу, ну білу там, якщо, <coughs> якщо вона лишиться, звичайно, біла. Я е, со сто п'ятим таким світленьким спарую. Ось вона біла ходить. Ось вона біла ходить. А сто п'ятий, сто п'ятий. Ну, світлий кримачок такий, там нічого такого є. Ось, мабуть, ось він сидить. Да, ну, так нічого ви не побачите. Так. От зараз вже грудень, початок грудня, там вийде ролик трохи пізніше, звичайно, бо зараз я так начебто знімаю і не так багато, я так думаю, але просто що по одному в день репортажу, воно все одно. Я хочу показати, що зараз в мене всі, всі сидять на яйцях там. Ну, тут кого я зняв, тут хтось гуляє, але він сидить, тут запоріжець. Тут нема. Одне яйце було, я викинув. Тут шістдесят перший сидить.
Це її хлопець літає. Це торічна чемпіонка, аборчата сіра. Це сивата, це моя вже старуха. Нема в мене старша. дев'ятнадцятого року вона, їй три роки вже голубки. Вона у мене сидить тут. Потім хто тут ще? А, тут яйця. Що, може, кинули? Та ні, теплі. То вони просто встали. Це крилатий ось Стаса Петровича, це, це батько паруса. Білої і паруса. Чому, собственно, білі. О, це одне яєчко, молоді. Це молоді вже сидять. Тут п'ятдесят шостий з двадцять шостий. Це п'ятдесят шостий сидить. Так, тут нікого, тут Борис лякався просто. Це батько був, е, був, був батько цього, Одесита. Так, тут втекли теж. Ну, я там сипнув, мабуть. Ну, тут це корабель. А, ось саме старий, точно. Ось саме старий голуб в мене. Це корабель вісімнадцятого року він. Я його всіх старих прибрав, а його поки що лишив, бо він мені дає пишноту голубів. І я все-таки, ну, не хочу там зовсім-зовсім йти, щоб такий прям дуже. Він дає пишноту і голубі літаючі. Ну, пишноту це умовна, умовна пишноту. Я його для цього тримаю. Це рябохвостик. Класних він мені голубок дав. Хлопець, правда, так собі. шістдесят четвертий не дуже, але от шістдесят третя, двадцять друга, двадцять перша голубки всі, всі просто шикарні. Ну і ось теж вже, вже старушенця вже, двадцятого <laughs> старушенця, вже третій рік пішов голубки. Чорна. Єдина чорна в мене лишилась, єдина. Скільки чорних було, і вона єдина лишилась. Вона спарована зі світлим кромаком. Дає, звичайно, мені там не чорних. Що таке тут у нас? А, я там ваша, біля вашого гнізда стояв. Це молодь, молода вже пара. Бурий тут був, це батько його, ну, це його синок зліва, от сірий. Це його синок. Ось це з ряб'ю сизий. Трохи покажу вам у голубятні. Хоч трохи в голубятні покажу. А ти чого став? Це батько моєї найкращої четвертої голубоньки. Він теж лишається на наступний рік. Красунчик. Сьомий голуб. сорок першого він парований. Тайсон. Тайсон вже полюбився народу. Хоча так от, якщо його взяти в руки, то я вам скажу, що він вам не так сподобається. Яке то він длинний на ногах, шия длинна така.
Так, вже цей репортаж вам покажу у голуб'ятні. Репортаж у голуб'ятні буде. Я, ну, ця десятка літає. Де вона? Зараз я, ось вона. Два, п'ять і п'ять. Десятка літає. Вже добре, по часу вже літає. Треба потім дивитися. І що тут? Що тут? Ці голуб'ятні. Це другий маточник такий. Він, щоб розгрузити той маточник. О, це сімдесят перший тут. Ну, цей дуже веселий голубок, але падла така, зайняв два гнізда. Тридцятий. Це по моїй найкращій парі. Три всередині голубок. Він потрапив у п'ятірку найкращих пар. Тут він виводиться. От тут його гніздо завжди було, а тут було кримаків гніздо. Кримаків вже в мене немає, а он зараза вирішив, що тепер це його теж двокімнатна квартира. І тут намагається пришиблений поселитися, оселитися. А він йому не дозволяє, зараза така. Ну, теж пришиблений. Якщо навіть молодий є, коли такий дуже бойкий, то він і старика пендиками викидує. Це молодий сів вже на яйця, бачите? Рябогорлий, це одна гніздка пугівки. вісімнадцятий голуб, він з двадцять першої я її спарував з білохвостою, одна з боку. Все чітко. А оцього хлопця я вже не ганяю, Жека. Це по твоєму же ж голубу. Е, по этому, яко, по твоєму сивому голубу. Ото з підхвісником. Це одинадцятий. Це теж він сів вже на яйця, він з сірою, з лускатою спарувався сам причому. А ти що ховаєшся там? А це, це по машині часу голубка сіра. Е, яка шістдесят третя, мабуть, я вже трохи забувся, яка вона по, за номером. Вона вже три, третій рік піде вже. Вже два роки вона плодить і третій рік піде цієї пари. Вона з чотири на три спарована. Дає мені класних голубок. Е, так, ну що тут у нас? О, виходиш начебто так. Воно зараз посіріє. Ну тут нормально все. чотири і шість, все добре. Отак мені подобається, коли вони висять, висять. Я виходжу, воно на тому ж самому місці. Або додому я там сходив, поїв, або попрацював ще. І вони висять на своєму місці. Отак мені подобається. А коли щось там трапляється, то мені не подобається. Коли хто де, то там, то там.
Хлопці дають жару. Хлопці жару дають. Так, це дев'яносто п'ята голубонька. Одногніздка пропала мене. дев'яносто четверта чорна була з підхвісником. Десь її яструб загнав, і так вона і не прийшла. Мабуть, забрав. Ну, на очах ще жодного голубя не забрав. Жодного. Звичайно, буде там, я не, я не забобонний зовсім там. Типу, скажу там щось, накаркаю, все таке, це не про мене. Якщо жодного, то поки що жодного. Що тут в мене? А, а тут зовсім нічого показувати. Бо я вже хотів, думаю, у всіх голубятнях вам щось показати. А тут жодного голуба нема, <laughs> жодного голуба нема. Тут двадцять третій сидить на яйцях. І тут сидять на яйцях, він п'ятий сидить на яйцях, але п'ятий зараз літає. Йому ніколи сидіти на яйцях. Ну, всі, всі сидять на подкладушках. Білі. Білі. Ну, так от, трохи у голуб'ятні вам показав. Ще тут вони. Ну, воно пасмурно, вологість велика. Вони такі насуплені сидять. Це нормально, це нормально для такого, для такої погоди. Це нормально для такої погоди. Ну, мабуть, все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.